англійською ми кажемо, я не можу перестати про тебе думати. А в поезіях ми говоримо, я знаю, ми щойно познайомились, і не хочу поспішати. Але я не міг заснути цієї ночі, бо не знаю, яке в тебе друге ім'я і як ти п'єш каву. З якої причини у світі немає нічого, що я хотів би знати більше. Хіба що як виглядає твоє волосся, коли ти щойно прокинулась? Що змушує тебе сміятися до сліз? І що змушує тебе сміятись, коли ти вже плачеш? Одне з цього або все одразу мені вистачить, і я знаю. Ми тільки познайомились, і я не хочу лякати тебе поспіхом, але я не міг зосередитися вранці, бо мені просто треба знати, яку ти їжу замовляєш на доставку, про які мрії мовчиш, але таємно хочеш, щоб вони здійснились. І якщо я колись захочу подарувати тобі квіти. Чи ти хотіла б, щоб вони були блакитні? І я знаю, ми щойно познайомились, і не хочу здаватися нав'язливим, але твій голос крутиться в моїй голові на повторі. І, мабуть, я ніколи тобі цього не скажу. І, мабуть, мені варто вже лягати спати. Просто усе, що важливо для тебе, раптом стало важливим і для мене.